За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Перший, другий, третій пішов. Процес звільнення заарештованих активістів Євромайдану розпочався. Юрій Болотов, якого підозрювали у заворушеннях першого грудня біля адміністрації президента, на суді визнав свою вину. Печерський суд столиці призначив йому штраф у вісімсот п'ятдесят гривень і звільнив прямо після засідання. Однак апеляційний суд посадив активіста під домашній арешт. В СІЗО не повернеться й інший активіст Євромайдану Микола Лазаревський. Суд змінив йому запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт. А Геннадія Черевка суд відпустив на волю. Підтримати активістів під суд прийшли мітингувальники. Вони намагалися пройти до зали засідань, але туди їх не пустили. Доки одні пікетували апеляційний суд, інші укріпляли барикади на Євромайдані. Після того, як правоохоронці звільнили Майдан і пішли до урядового кварталу, мітингувальники почали зносити сніг до огорож. Тим часом у столиці хвиля мінувань триває. Як і два попередні дні, знову мінували метро. І знову рятувальники там нічого не знайшли. Однак у середу ввечері станції Майдан Незалежності та Хрещатик все одно закриті на вхід та вихід. У прес-службі пояснили, вони працюють лише як пересадочні з лінії на лінію через масові заходи в середмісті Києва. Чергове повідомлення про замінування знову здійняло на ноги екстрені служби. Аноніми сказали, що начебто вибухівки закладені на залізничному вокзалі та в аеропортах Жуляни й Бориспіль. Пасажирів евакуювали, але вибухівки не знайшли. Тим часом у ем ве ес не виключають нової зачистки Майдану. Заступник міністра внутрішніх справ Віктор Ратушняк заявив, якщо виконавча служба звернеться по допомогу до міліції, щоб виконати рішення суду про заборону блокування, правоохоронці допоможуть.